Чому ненавидять здорових, сильних і розумних? Ну тому що е, не вчили любити людей, не вчили, не вчили правильно себе вести по відношенню до себе, боротися з собою, зранку вставати і боротися, гризти землю зубами, і лізти руками, схватитися за життя і боротися за нього. Не вчили, не мають правильного оточення, підміна поняття, підміна експозицій, пам'ятників, руйнують пам'ятники, відірвали нас від роду, знищили всіх пенсіонерів, людей літнього віку, але за сто років їх познищували. Немає їх. Ви бачите, людей багато вас оточує, котрі мають дев'яносто, сто років. І спосіб життя неправильний. Люди готові заплатити великі гроші за штучні, шту, штучну їжу, за штучні йогурти, молоко, за порошки якісь платять бішені гроші, за білок якийсь, який не шк-, який шкодить. Не... Ну, ми бачимо люди, які, ну, переїдали цей поро-, ці порошки, різні таблетки для е, спортсменів, вони швидко щось відходять від нас. Слабенькі, мають е, різні хвороби, Альцгеймера і так далі. Чому це все робиться? Тому що люди відійшли від натурального, від натуральних запахів, від натурального молока, від активного способу життя. Нас, де вас оточують? От я підходжу до, там, до одного підрядчика, тут в Бобриці він викладав плитку нам на площі, і питаю, ви коли були молоді, ви мали змогу займатися, ну, мали там елементарні е, снаряди, в спортивну інфраструктуру? Каже, ні, не мав. Я говорю, та ладно, що ви, ну, ви ж неправду, кажу, кажете. Така доросла людина, поважна людина, я не хочу її називати. А я говорю, так що, от ви скажете, що я говорю, аж звідки ж ви такі, що не мали? В кожному містечку, в кого скрізь були е, турники, бруси, ну все, що елементарне, повинно було бути і було. Бо якщо б не було, то притягували до відповідальності можновладців. Висилали їх в заслання на каменоломи, і вони там пахали, а інші знали за це і боялися. І робили все для людей. Чому сто років назад краще розвинута була інфраструктура у нас в селі Бобриця, як зараз? Ну, тому що робили для людей, були, була одна ціль, а зараз кожен собі гребе. <clears throat> Так от, каже, немає, повертаюсь до цієї людини, до цього підрядчика, що не було, не було снарядів. Я говорю, так звідки, з якого ви села чи з містечка? То я з Києва. Я говорю, так ви ж неправду кажете, такого не могло бути, що в Києві не було площадок біля кожного будинку, високоповерхівка, були скрізь.
А, ну були там турніки, ну там е, щебінь валявся. Та яка різниця, хай буде щебінь, ви зробіть там, що ж ви демонтуєте тільки? Вже більше десяти років. Ну як це таке може бути? Не стида, не срама, не, не поваги до е, молоді. І не поваги до самого себе. Як ви так можете поступати? Які у вас цінності тоді? Який ви приклад показуєте? П'єте горілку і переїдаєте?